Переставайте вірити в те, що нашій країні хтось там щось винен. Воно так не працює. Всім наплювати на інших. Всі хочуть жити якомога краще, але в особистому варіанті. Ніхто ні про кого не буде думати, ніхто ні для кого нічого не буде робити просто так. І вважати, що ось Америка, ось там гарантії, гаранти якісь. Це все туфта. Це все просто слова, як ми можемо побачити. Не розчаровуйтеся в своїх фантазіях. Не треба фантазувати, що нам хтось щось винен. Як в житті, як серед людей, так і серед країн. Всім на всіх наплювати. Ось і все. Ми це можемо бачити зараз на наших очах. Створюється історія, і вона показує, ця історія, що ніхто нікому нічого не винен. Діють маніпуляції, діє велика гра. А що буде з певною країною далі, все залежить від тієї країни. Виключно. Якось так.